Її не любив ніхто. А як її можна любити? Закутана в сіре пальто, закрита від цілого світу, завжди невдоволена всім, під ніс собі щось бурмотіла. В очах її блискавка й грім, а серце, мов з каменю брила. Вставала о 6:00 зрання, ковтала сніданок холодний, і так непомітно щодня учора вливалось в сьогодні. Щоранку сідала в метро, з-під лоба похмуро гляділа, закутана в сіре пальто, в очах крижана недовіра. Її не любив колектив. Вона не всміхалась ніколи. І серця свого негатив, здавалось, лишала довкола. Похмура і завжди сумна. О 6:00 метро і додому. А дома, як завжди, одна, лиш кіт і страшенна утома. Це сталося звичайний із днів. З'явилась нова працівниця. Відразу влилась в колектив, весела, струнка, світлолиця. А після роботи усіх вона попросила лишитись. І з дому перенесла пиріг, з колегами чаю попити. Знайомство, розмова та сміх – таке несподіване свято, це радість, але не для всіх. Самотня в порожній кімнаті. Тому й не помітив ніхто, як зникла. Побігла додому, закутана в сіре пальто, сховавши свій біль під утому. А серце дістало украй. Без дозволу плаче у грудях, а сльози гарячі мовчай, як добре, що хоч не на людях. Вже скоро забудеться сном, а поки холодна вечеря, розділена разом з котом. І раптом постукали в двері. Здригнулась. І все, що болить, за звичну гримасу сховала. Відкрила, спинилась на мить. Дівчина з роботи стояла. Що треба, навіщо прийшла? Розгублено бігали очі. На святі я вас не знайшла, а номер ваш тільки робочий. Та добре, нарешті знайти адресу вдалося. Тримайте, ви ж любите з кремом торти. А, ще є пиріг, зачекайте. Ось ваші шматочки, візьміть. Наступного разу я прошу, так швидко від нас не біжіть. Скажу вам, нелегка це ноша донести у сумці пиріг. Всміхнулася сонячним світлом, Струмочок щокою потік. Невже я для когось помітна? Ви плачете, я щось не те, напевно, бездумно сказала. Ні-ні, то не сльози, пусте. Та дівчина все не вгавала. Не треба. Нам часом усім потрібно свій біль відпустити. Так часто роками мовчим, а можемо, можемо жити. Не втрималась жінка в сльозах, сказала, кому я потрібна? Попереду в тебе життя, своє ж я давно змарнувала. Ні, вибачте, одну хвилинку. Ти лиш дитина наївна, попереду в тебе життя, своє ж я давно змарнувала. Ніхто й не помітить, як я, та так до кінця й не сказала. Картала за слабкість в думках, хотіла вже двері закрити, та погляд дівочих очах на мить її зміг зупинити. А де те минуле, скажіть, давно вже позаду лишилось. Життя – це сьогоднішня мить. Я стільки разів помилялась. І що? Це лиш шлях, не кінець. Збагнути ніколи не пізно, як сильно вас любить Творець, а ви своїм болем закрились від нього, від всіх. Навіщо? Ви маєте диво, це радість, це вдячність, це сміх. Насправді ви дуже щаслива. І знайте, хай що б не було, якою б вас люди не знали, ніколи не ставте тавро. Бо часу насправді так мало. Всміхайтесь, радійте, живіть. Те диво, що Бог вам дарує, із вдячністю прошу прийміть. Ми самі майбутнє будуємо. Зневіра насправді – це гріх, обличчя за маску ховати. Тримайте, будь ласка, поріг, не треба від щастя втікати. В той вечір за довгі роки уперше вона відчувала смак торту і теплі думки, і довго собі обирала одежу. А вранці з горнятком солодкої теплої кави всміхнулась вікно малюкам, що бігли до школи батьками.
Спізнилась уперше, мабуть. Її не відразу впізнали. Якась невідома могуть в зігрітому серці палала. В обідню перерву до всіх з судочком маленьким підсіла. З учора лишився пиріг, кусочок від торту і крила. Амінь.